Хай заїхати, хай заїхати зараз.
Так, покажу мешкання.
Я вам
Але просторне?
Это мама наша такой, потому что
Побачимо, побачимо.
О, пилот. О, пилот. И телевизор.
Всім привіт.
О, пилот.
Твій лот, так.
Мама, а где мои окуляры?
Е, я маю твій окуляр. Так, тут для Валерії буде ложка.
Да, тут я хочу спать. Где ты маешь?
А тут для Станіслава і Владіслава.
Да. Да.
Тут якісь речі можна покласти.
Я буду тут. Я буду тут.
Столик є, телек є.
Это что?
Є балкон.
Это любит, это любит гаити. Это любит тут гаити.
Так.
Mama, zobacz na swoją kuchnię. Masz taką wyposażoną.
Так, балкончик. Вау! Тут на балконі може тут танці танцювати. Дивись. І тут вихід в другу кімнату і вихід в третю кімнату.
Это балкон, это балкон. О, балкон.
І тут ще є стол.
О, какие самые кресла. Какие самые
Так, так, це Ікея.
Какие самые?
Ідемо, і, да, ідемо,
Мама, тут кухня. Тут кухня, она такая ладная, выпосажена.
ідемо, ідемо подивимося. Але файно.
Идем, идем, идем.
Тут є Wi-Fi.
Мама, кухня.
При вході є інформація.
Есть два телевизора.
Так.
Три? Мама.
Ну, давай, кухня.
Мам, здесь три телевизора.
Угу. Добре. Так, давайте все по колеї подивлюся.
Это что?
Дивись, є утюг, є якісь торбочки, є бокали, всякі чашечки, тарілочки.
Мам, идем, идем. О, пошли, это пошли, пьяная.
Добре, буде твой.
Это миска.
Окей.
Какая бебеская.
Небеська миска.
О, пошли, ты здесь что?
Дивись, холодильничок тут теж ладний.
Надо губы. Мама, пошли, ты здесь надо убияние.
Да. Щоб прибирати все є. Стульчик для маленьких є, але ти вже великий в нас.
Да.
О, тут даже гратіс є, смаколики.
А только два.
Ну, достатньо. Бо два дорослих приїхало.
А...
Якісь печенюшки даже нам поклали. Круасанчики. Боже, Олег, це так мило.
О, пить, мою любимая.
Твоє любимое.
О, любимая.
Тостер, чайник, чай.
А это моя любимая. Да.
Мам, а у нас
Як це мило.
Кресло.
такое кресло, а у тебя круассан.
Пошли.
Мікрохвильовка, кастрюлька
Спасибо.
Мама,
є.
Это кресло.
Mamo,
О, дивись, а тут будемо, е, тут, е, будемо сортувати сміття.
Mamo, będziesz nam robiła lód.
Добре. Для приготування є так.
Йота. Йота będzie йота. Йота będzie śpiewa.
A to do robienia lodów.
Тарілки.
Lód. Tylko lody.
Тут для прибирання, посудомоечна машинка, стиральна машинка.
Мама, это мой презентик.
Да, презент для тебе, круасанчик такий пані дала. Так, тут у нас є теж і кава є, соль, цукор, тарілки.
Ой, я сел.
Різне таке необхідне.
Мама сел.
<laughs> Ти вже сидиш?
Еле-еле вместился. А, как я зайду?
Дивіться. Все є.
Мам, я застрял. Мама, там забавки.
Все є.
Мама, там где сам забавки.
Так, забавки. Ну, йдемо, побачимо на забавки.
Забавки.
Nawet bingo!
Там якась аптечка. Добре, йдемо далі. То була кухня.
Я тут, а я там, я тут, а я там. Я тут, а там.
Tutaj są zabawki.
Це такий покой. Боже, оту велику квартиру ми зняли. Я в шоці.
Телевизор! Мама, забавки.
Ciao,
И телевизор.
Телевізор, ну, руками не чіпай.
А ты что?
Сам забавки, но ксьонжечки, пазлики поскладати. Уно.
О, ну, мы будем играть вместе с Лерой.
Uno! Мой.
Тут щось таке цікаве. Ну.
Ale ładny.
На балконе, мам, такой большой, мам.
Ну вже не виходь на балкон, ми там вже були. То столик в цьому покої закінчується, тут софа. Тут можна всім збиратися їсти. Але файно.
Мам, здесь даже зонтики.
Так. Ще один покой.
Мам, здесь даже зонтик.
Це наш з папочкою буде.
Зонтик даже.
Даже зонтик є. Боже, як мило. Рушнички поклали.
Пилот поставила.
Так, ага.
To wasza toaleta, a my mamy tam.
А, ну, дві туалети.
О, телевизор.
Зараз.
Телевизор. О, и снова. Мама, телевизор еще один. Мама,
O.
Тут є плед, якщо хтось змерзне.
телевизор еще один.
Да, ще один телевізор.
No, походу никто.
Да, тут тепло.
Сейчас так горячо.
Ой, да. Це пилот.
Мама, смотри, что тебе дали и папе.
Так, тут у нас є, да, лампочка.
Мама, мама, тут będzie є, мама, тут będzie ти спав.
Душевая кабина. Это хороше ми собі взяли.
Мама, і діти. Мама, мама, тут będzie ти И папа тут спал.
Так, фен є для волос.
Вот тут będzie папа и я буду.
І тут, якщо комусь необхідно, теж.
Мама, мама. О, поесть это. Я умею.
Мама.
Здесь еще
Так, а у нас кондиціонер тут є.
могу я его.
Отлично. Не можна зараз.
А ты будешь тут спать, и папа будет
Мама.
Да, тут тебе так горячо, зараз ми тебя охладим.
тут. Хорошо.
Йдемо там ще подивимося.
Zobaczcie, tu jest taka toaleta, że tu jest mały zlew.
Ванна.
Але велике. І тут рушнички.
Ванна. Тут ой-ой-ой.
Да.
Валерія, мені ка- здається, що це н- найкраще мешкання, яке ми орендували.
О, Узимний
Lepsze niż, lepsze niż owca.
О, дивись. <laughs> Ну, то понятно.
Лепше, найлепше.
Найлепше.
Я буду здесь муркувати.
Так.
Я йду на ванну.
Але файно.
Я поставлю сюди.
О, що це таке?
І тут є фен.
Я помию руки теперь.
Слухай. Ну класно.
Я помию руки теперь. Я сам себе
Фен. В кожній ванні є фен.
Я помию руки. Осторожно. Мам, здесь для дедусю.
А тут таке.
Я написав цій бабі, що ми вже на місці.
Угу, добре, зараз я хочу. Тут ванночка є для маленьких малышат. І всяке, ну це така кладовка, подсобка тут.
Я помию руки. Я помию руки.
Тут ми лазити не будемо.
Тут będzie, może będzie piwnica.
Виходь. Да, ну тут таке півниця, так.
Я мыть руки. Я, я помию руки.
Боже, це десять із десяти.
Я, я помию руки.
Добре. Ти свого пухатого поставив, да? О, і ще й парасольки є.
Да. А то будет моя юска.
Ой, побачила тут гостєва книга.
Моя
Дивіться. Тут хто відпочивав. О, сердюшечки.
Простите, это...
Це так файно.
Это для меня сделали?
М. Ні, це книга для ем, пані, яка хазяйка цього мешкання. І то, хто тут відпочиває, то на згадку пані залишає е, свій відгук. І пише, що е, дорога пані, ми відпочивали, і нам все сподобалося. О, дивись, цілу родину намалювали. Клас! Мілашки. Тут можна подивитися, там, з якої країни хто приїжджав. Ой, дивись, тут ієрогліфами написано навіть. Кльово. Словакія тут відпочивала. Ну, дуже цікава книжечка.
Приставка.